Що таке седація і як вона відрізняється від наркозу?
Чи має вона шкідливий вплив на організм та які є протипокази?
На всі ці питання нам допоможе відповісти лікар-анестезіолог Сергій Полушвєткін.
Зустрічайте!
А що ж таке седація? Яка різниця між наркозом і седацією? Чи це все ж таки одне й те саме? Ми прям дуже будемо слухати.
Так.
Те, що ми проводимо в кабінеті стоматолога, я називаю процедурною седацією. Це технологія досягнення психоемоційного контролю за допомогою поверхневої медикаментозної депресії для досягнення психоемоційного комфорту пацієнта. Бачимо чотири стадії. Це може бути мінімальна седація, анксіолізис, це може бути поверхнева седація, глибока седація і загальна анестезія, тобто те, що називається загальний наркоз. Мінімальна седація, вона ж анксіолізис, розслаблення. Пацієнти знаходяться в свідомості, можуть легко контактувати з лікарем, трохи дезорієнтовані та розслаблені. Помірна седація, пацієнти відповідають на вербальні, тактильні подразники, дихання самостійне, адекватне, непорушене. При глибокій седації пацієнта вже важко розбудити, але пацієнти реагують на больові подразники, що повторюються. Тобто, якщо пацієнта ввести в глибоку седацію і не зробити йому місцеву анестезію, ну він вам дякую не скаже. От. І при глибокій седації вже самостійне дихання пацієнта становиться неадекватне. Це не значить, що він не дихає, потрібно допомогти. Є в арсеналі анестезіолога приладдя по типу системи Isolite. Це така насадочка на те, що називається пилосос в стоматологічній установці широкого діаметру, перекриває порожнину роту від потрапляння будь-яких рідин, частин, тампонів, так.
Валика там.
І назофарингеальний повітровід. Це ще не інтубація, але це гарний метод для підтримання м'яких тканин, немає западіння язика і щелепи, що дуже важливо. Остання четверта стадія – це загальний наркоз. Функції життєдіяльності пацієнта передані в руки анестезіологу, тобто пацієнт заінтубований, вставлена трубочка, дихає за нього апарат штучної вентиляції легень, лікарі працюють.
Якщо ми говоримо, наприклад, про видалення зубів в стоматології, яку тут седацію
Так.
Або імплантацію проводити.
використовуємо або імплантацію?
Так. Я в своїй практиці використовую на хірургічні роботи в стоматології глибоку седацію. Поясню чому. Пацієнт не хоче бути присутнім ментально на операції. Хірург хоче, щоб пацієнт просто не рухався, йому все одно по великому рахунку. Анестезіолог хоче, щоб це було безпечно в першу чергу і комфортно для пацієнта.
Що повинно бути в кабінетах у анестезіолога?
Моніторинг пацієнта, він складається від банальних речей, таких як неінвазивне вимірювання артеріального тиску, пульсоксиметр. Потім є біс-моніторинг, це такі спеціальні датчики, які клеються на лоб пацієнта, і ми бачимо рівень пригнічення свідомості.
Хотілося б розібратись від людини-професіонала, яка з цим працює кожного дня, наскільки це шкідливо.
Велике дослідження було проведене. Сучасна стоматологія – найбезпечніша галузь медицини. Тобто летальний випадок складає один на десять мільйонів деонтологічних маніпуляцій. І тут ми бачимо, що сорок сім відсотків летальних випадків пов'язані з загальною анестезією або седацією. І виникає питання: страшно? Ну так, по цифрах страшно. Ці сорок сім відсотків припадають саме на період більшість смертей з шістдесят п'ятого по вісімдесяті роки. З історії анестезіології скажу, що це епоха розвитку. За ці двадцять років зменшилась кількість смертей з одного на триста сімдесят тисяч до одного на один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч. Вірогідність авіакатастрофи один на один мільйон двісті тисяч. Так? Тобто загальний наркоз безпечніший, ніж авіаперельот. Сам препарати анестезіологічні, вони не шкідливі. Шкідливі саме ускладнення або побічні дії. Побічні дії можуть бути зумовлені поганим тим самим моніторингом під час седації або якоюсь недбалістю. Я так завжди кажу, що анестезіолог – це добре, але пара рук при настанні ургентної ситуації, на жаль, не вирішує питання і потрібна допомога. Тому бригада, яка працює з пацієнтом в умовах седації в стоматологічному кабінеті, має бути навчена основам серцево-легеневої реанімації. Мінімум три людини повинні давати допомогу пацієнту, якщо щось сталося.
Нашим пацієнтам перед седацією рекомендуємо здати лист цілий аналізів та додаткові консультації педіатра або терапевта загального.
Кардіолога.
Наскільки це важливо взагалі, чи анестезіологи дійсно вчитуються в ці аналізи? Наскільки це важливо? Що можна там побачити, що може сказати, да, що, це, що може сказати ні, вам не можна седацію, наприклад.
Чи це просто для галочки? Воно є і все. Да.
Є така прекрасна шкала American Society of Anesthesiologists, вона розподіляє пацієнтів на п'ять категорій. АСА один – це пацієнти здорові, не курці, рідко вживають алкоголь. АСА два – курці, соціальні алкоголіки.
Келих вина вдень ввечері?
Так, це ото коли кажуть, що ви алкоголік, я кажу, ну, та я просто хорошо проводжу час. Як це я алкоголік? Да? Ну, кожен
Ну да.
А це соціальний алкоголік?
вечір. Да, це входить в категорію соціальних алкоголіків. Туди ж відносяться пацієнти з морбідним ожирінням, з компенсованими серцево-судинними порушеннями, з контрольованою артеріальною гіпертензією і з легкими там порушенням системи дихання. АСА три – пацієнти, які мають декомпенсовані форми тих самих серцево-судинних порушень, порушень дихальної системи, субкомпенсований цукровий діабет, ожиріння у пацієнтів індекс маси більше сорока.
Перед седацією анестезіолог має познайомитись з пацієнтом, зібрати його анамнез. Так як пацієнти не все кажуть всю правду, тому треба взяти скринінгове обстеження. Загальний аналіз крові обов'язково. Чому? Тому що він може підштовхнути анестезіолога на дообстеження, якщо побачить якісь зміни в показниках. Потім анестезіолог собі розуміє, що це у нього, наприклад, там АСА два, АСА три, і вже планує в своїй голові після спілкування зі стоматологом, що ми робимо. Це може бути хірургія або препарування зубів, план седації узгоджується і пропонується пацієнту на вибір.
Взагалі може бути таке, не той препарат ввели, і людина все відчуває, але нічого сказати не може і мучиться.
Вона ж якось, напевно, буде показувати.
Оце страх всіх, напевно, людей.
В седації помірній та глибокій це неможливо. Ми не використовуємо тут міорелаксанти, тобто пацієнти самостійно дихають, у них працюють ручки-ніжки, захисні механізми спрацюють і
Вони скажуть, що їм боляче.
Може вдарити, якщо щось, да, просто лікаря і все.
просто, ну, да, і не, не втримаєш пацієнта, він втече, навіть якщо там буде під пропофолом на хороших дозуваннях.
Да.
Інше питання – загальний наркоз. Змоделювати таку ситуацію можливо. Ну, я сподіваюся, що серед моїх колег таких садистів немає, да, тому...
Так, то ні, не треба.
Тобто це людський фактор.
Да, ну я не зустрічав, щоб хтось <laughs> перевіряв це.
Це такий прикольний стан, коли вони просинаються, вони хвилин п'ятнадцять після седації щось таке прикольне, смішне говорять, а потім нічого не пам'ятають.
Угу.
І свої секрети ще якісь можуть розповісти.
Да, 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 да. Чому? Що, що працює?
Є у нас гормон дофамін, і при дії на структум та лімбічну систему, це по боках, виникає це відчуття ейфорії. І тому пацієнти, як ми кажемо на сленгу анестезіологів, ефект розгальмовування, реакція розгальмовування. Є у нас в організмі такий найголовніший нейромедіатор гамма-аміномасляна кислота. Пропофол і мідазолам, вони володіють цією гамма-ергічною дією, тобто вони підсилюють його дію, і дофамін-ергічною збуджує, гамкергічна дія тормозить. Виходить цей дисбаланс, і ймовірно, що саме це призводить до ну, розгальмовування.
Прекрасного стану.
Да.
Скільки разів на рік чи на тиждень можна робити седацію?
Якщо ми кажемо, що пацієнт умовно здоровий, у нього немає проблем з печінкою, нирками, серцево-судинною системою, два-три дні перерви, якихось таких обмежень жорстких немає в цьому плані.
Клас.
Чому я маю голодувати? Голодувати потрібно, що якщо щось е, піде не так, потрібно буде відновлення дихальних шляхів, потрібно буде або інтубація, або встановлення ларингеальної маски. Можуть бути задіяні рефлекси, які е, викличуть регургітацію, тобто блювоту, шлункового вмісту, яке потім потрапить в трахею і так далі. От для цього е, пацієнти голодують, тільки для цього.
За чотири години не їсти? Чи?
Для шість. І дві години можна ще пити прозору рідину. Їсти можна після прокидання седації одразу, тобто тут лише обмеження стоматологічні.
Дуже дякуємо вам ще
Дякую
Дякую дуже.
раз.
Ми дуже чекали цей ефір з анестезіологом.
вам за запрошення. Взаємно.
Дякую, що завітали.
Дякую.
А ви були на Stoma Talk, лайкайте, вподобайки і до зустрічі!
Па-па!
Пока.